Добрий день, друзі, добрий день, підписники і гості каналу. У нас сьогодні нова відгрузка. Відгружаємо Lemken Opal 120. Відгружаємо постійним нашим клієнтам, так як клієнти вже не перший раз у нас, купували у нас колись трактора, побачили чудовий плуг, вирішили його придбати. Так що Lemken Opal 120 їде у Миколаївську область. Як будемо його відгружати, зараз все детально вам покажу. Поїхали! Хлопці привезли нам трохи снігу з Миколаєва. Зараз знімемо один корпус для транспортування. Ідея відчепити прицеп і під'їхати прицепом під плуг. Мабуть, прийдеться демонтувати ще й колесо. Хто в темі, в Лемкіні це робиться 20 секунд. Знімається ось цей штопорочок і колесо виходить. Ось такі нехитрі маніпуляції. І колесо від'їхало. Треба зняти відрізний диск також. Через ряд маніпуляцій було прийнято рішення повністю його розібрати. Так як нормально цей плуг на цей невеликий прицеп поміщатися не хоче. Провели ряд маніпуляцій і отак поїде плуг в Миколаївську область. Але прицеп трохи застряг, да? Зараз ми його погрузчиком легенько.
В ньому тона. Від нас даруємо сувенірну ось таку табличку, так як чоловік колись купив у нас John Deere 6310. Сереж, довольний John Deere? Все хорошо працює? Нас порекомендуєте? Ну, супер, супер, дякуємо. Так, зараз будемо піднімати прицепа. Відправляється плуг до нових власників на Миколаївщину. Побажаємо їм успіху в роботі, у всьому. Прекрасні люди. Друзі, кому сподобалось наше відео, ставте, будь ласка, нам лайки, підписуйтеся на канал і до нових цікавих відео. Миру нам всім!